Компанія One Education, яка є некомерційним партнером фонду OLPC One Laptop Per Child, один лептоп для дитини, що представляє ультрабюджетні пристрої для дітей з бідних та таких, що розвиваються регіонів, організувала на Indiegogo збір коштів на дитячий трансформований ноутбук-конструктор під назвою Infinity. Апарат включає в себе кілька модулів, які являють собою процесор, пам'ять, накопичувач, акумулятор, Wi-Fi, Bluetooth, камеру, дисплей та клавіатуру. Надалі застарілий модуль можна буде замінити на сучасну складову. Виробник також має намір налагодити випуск поліпшених цеглинок для такого пристрою. Наразі базова комплектація Infinity складається з 9-дюймового сенсорного дисплея з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів, 4-ядерного процесора з тактовою частотою 1,4 ГГц, 1 ГБ оперативної та 8 ГБ вбудованої флеш-пам'яті з можливістю розширення картами microSD, 2-мегапіксельної основної та фронтальної VGA камер, акумулятора ємністю 7000 мАч, роз'ємів USB-C та OS Android Lollipop. Пристрій можна застосовувати і як планшет, і як ноутбук. Вартість за попереднім замовленням становить 249 доларів. У разі вдалого завершення кампанії постачання Infinity розпочнеться у вересні 2016 року. А ось на сервісі Kickstarter розпочався збір коштів на кишенькову зарядку Helion з вбудованим гнучким сонячним елементом. Для зручності сонячна панель згортається в рулон і міститься у футлярі, який одночасно є акумулятором ємністю 2600 мАч. Розробники кажуть, що ясної погоди сонячний модуль зарядить iPhone до 80% за 2-3 години. За такий же проміжок часу смартфон зможе отримати зарядку і від вбудованого акумулятора Helion. Заявлена вартість гаджета близько 90 доларів. А ще на Kickstarter представлено проект першого у світі іграшкового літачка з сонячними панелями. За словами авторів проекту, Volta Flyer стане свого роду пізнавальним, інженерним і науковим відкриттям для дитини. Річ у тому, що літачок постачається у розібраному вигляді. Користувач мусить самостійно за інструкцією зібрати свій літальний апарат. Клей або якісь спеціальні інструменти не знадобляться, потрібні тільки руки. Розробники запевняють, що збірка забере приблизно 20 хвилин. Виріб виконано з дуже легких і при цьому екологічних матеріалів. Volta Flyer повністю позбавлений акумулятора, його замінюють гнучкі сонячні панелі, тому запускати літак краще просто неба у сонячний день. Творці сподіваються, що за допомогою їхнього пристрою діти отримують знання про основи машинобудування, аеронавтики, електроніки та поновлюваних джерел енергії. У рамках попереднього замовлення вартість Volta Flyer становить 40 доларів.